Якщо б мені хтось запропонував повернутися назад, і чи я би хотів щось змінити, я скажу, що ні. Все так, як відбувалося, воно відбувалося настільки природньо, настільки щиро, настільки правильно, що ці всі кроки, вони, мабуть, залишилися десь і в моїй пам'яті, і в пам'яті моїх колег дотепер. І, до речі, ці початкові кроки, вони стали визначальними. Вони стали тим базисом, на якому ми побудували оці наші гастролі, оці наші стосунки, концерти, роботи на студіях, спілкування з людьми. Цей початок був правильний, і він був дуже цікавий. І після тих років, які вже пройшли, в кожного з нас залишається тепло від нашої співпраці. Ми підтримуємо теплі дружні стосунки зі всіма членами колективу, які коли-небудь брали участь у нашій команді.
Я думаю, що це, можливо, це і найбільший здобуток для нас усіх, як не тільки для музикантів, а як просто для людей. Коли ти йдеш по вулиці, а з другого боку йде колега, і ми дозволяємо собі перейти один до другого дорогу, потиснути руку, обійнятися і згадати ті теплі моменти, які ми пережили, ті пригоди несамовиті, які ми прожили. Це, е, це радість. Це радість справжнього музичного життя. З дев'яносто сьомого року до тепер трошечки спливло води, але залишилося багато людей в нашому колективі, які є від початку.
А початок це був, коли мене покликали в Німеччину. А в Німеччину у нас, якщо покликали, це ти попав в рай зразу. Ти був переконаний, що там тільки медом помазано, і тільки в Німеччині світ розкривався по-іншому. Ми почали співпрацювати і з Касельським театром, і з, ну, з театром Касельським першим, потім з Геттінгенським, там Deutsches Theater. Коли тобі відкривається якась перспектива, ти е, зразу вибираєш часом не тільки то, що тобі перше, що хочеться, а те, що тебе просять. Тебе просять допомогти, і ти йдеш допомагати. І грати на інших інструментах, і грати е, нові твори, якісь інші зовсім композиції. Всі побутові якісь негаразди, які навіть і були, ми сприймали це в контексті молодості як тимчасові дурниці. І тепер я, мабуть, здоров'я би не мав стільки б того всього повторити, скільки ми того всього могли зробити в той період.
Ми частенько їздили, і в кожного там, наприклад, ремонт, а то в дев'яності роки, кінець дев'яностих важко було. І кожен так, моя поїздка, сьогодні я беру, завантажую бус. Тобто кожен міг собі щось взяти, там якусь плитку з тої Німеччини, чи якусь там пральну машинку, чи то було в ті часи, то там вигідніше, дешевше було. І так воно йшло, і до цього часу йде. Тут ти потрібний, тебе тут е, поважають, е, дають, дають можливість е, помилки. Е, не завжди е, в різних колективах так можливо. Помилився, а нічого, все буде добре, давай ще раз, ще раз, ще раз.
Це не є професія, яку ми зобов'язані тягнути на своїх плечах. Ні, це є покликання, яке дає відчуття радості.
Ми велика згуртована команда. І е, ці людські відносини і професійні відносини, вони насправді нас дуже сильно згуртовують. Е, я відчуваю себе не просто як е, учасник цього колективу, але і можу справді проявляти себе як повноцінний соліст, як скрипалька, як вокалістка, вносити свої корективи, просити їх, бажати певних творів, пісень, які мені дуже до вподоби, які я дуже люблю, люблю співати.
Мабуть, дуже важливим елементом в нашому ансамблі є поєднання вікове. Коли поважні музиканти, які вже досягли високого рівня, хочуть і можуть це передати молодшому поколінню, яке радо це сприймає. І оця радість спільного музикування, воно дає колосальний ефект.
В колективі, звичайно, ми сперечаємося, ми шукаємо істини, як краще виконувати, як це краще має звучати. Ну, і це як в кожному колективі, це професійному, високопрофесійному колективі, це є дуже гарна якість. Фактично, це ансамбль солістів, де кожен є індивідуум і кожен є особистістю. І, і коли ці люди зустрічаються і музикують, відбуваються дуже гарні, дуже цікаві моменти.
Найбільше, що мене вразило, це мене вразило якраз ті теплі людські відносини, наскільки люди відносяться один до одного. Вони не просто тут якби приходять на роботу. І ясно, що в такій атмосфері дуже легко і приємно працювати. І ти дійсно себе і творчо тоді можеш реалізувати. І ну, мені, наприклад, це дуже комфортно.
Репетиційний процес не є простий. В колективі нашому все є досить-досить строго в плані штрихів, в плані інтонації, в плані ансамблю. Це є колосальна майстерність, яку ми якраз, напевно, і здобуваємо в процесі репетицій. І коли виходиш на сцену і знаєш, ти один, ти граєш в мікрофон, тебе всі чують, треба грати стройно, треба грати е- в ансамблі, треба грати технічно, треба бути відповідальним за, за свою партію, бо ти, знову ж таки, один. То не просто було мені.
Мушу сказати, що тішуся, що маю можливість керувати тим процесом, і не тільки керувати процесом, а й вчитися від кожного. Багато що. Від Ярослава Мигаля, ініціативності і штрихової палітри, від е, більш юних, юнацького запалу. І ці всі речі, знаєте, дають все-таки ансамблю життя. Бо це, мабуть, <laughs> найголовніше. Поки оце от є оце творче горіння, доти живе музика. Багато хто думає, що я заснував ансамбль «Високий замок». Але насправді так не є.
Його заснував наш цимбаліст Олександр Голубничий. Одного разу, йдучи на репетицію, я отримав повідомлення на Viber від Сашка Голубничого. Він написав: «Я вирішив, я йду захищати батьківщину, я йду отримувати форму». Для мене це було як сніг на голову. Думок було тисячі, але серед тих тисячі думок не було жодної думки осудження. Ми його з нетерпінням очікуємо, так як все робимо для того, щоб війна чим швидше закінчилася. Але поки вона триває, Сашко там, а його місце достойно перейняв його син Андрій Голубничий.
Почав займатися бандурами відносно недавно, так само, як і грати в гурті «Високий замок». Для мене це було так само несподіванкою, як і для всіх. Було досить приємно, як мене тепло прийняли в колективі. І було дуже непросто в перші дні, тому що нас чекав концерт «Квітки Цісик». У нас лишалося буквально три дні до концерту, а цимбаліста нема. І це для мене було таке непросте випробування. Трошки мене навчив, як робити інструменти, як реставрувати бандури. Треба продовжити його справу, яку він дуже любить. Найбільше, що він мені дає, це підтримку. І це честь, щоб продовжувати його, його любов, його прагнення і його мрію.
Коли йдеться про виховання дітей, підростаючого покоління, ми стараємося залучати у цей цікавий творчий процес, музичний процес, звичайно, дітей. Як в свій час мене зацікавило просте виконання на баяні, я думаю, що серед тих дітей, з якими ми працюємо, знайдеться точно один, два, три, чи десять, чи двадцять дітей, яким до душі буде займатися музикою. І коли наші мами, які є в нашому колективі, Іринка Войтович, приходить навіть на репетицію зі своїм сином, чи Оля Верхоляк, наша солістка, також приводить свою доньку, ми дозволяємо їм поринати в вир цієї музики. Ми собі музикуємо, а вони собі бавляться. Я думаю, що це найвища атмосфера радості для нас і для тих дітей, які також тішаться отими музичними звуками, які ми продукуємо.
Працювати в чоловічому колективі добре.
<laughs> Не скажу, що супер, тому що це чоловічий колектив, свої жарти, свої, свої нюанси. Оскільки я мама в декреті <laughs> вже другий раз, то е, дякую хлопцям, які мене розуміють, підтримують, е, допомагають.
Це та якась така невидима матерія, яка нас і об'єднує. Тому що це мова звуків, яка зрозуміла всім на світі. Але ви знаєте, тою самою мовою звуків можна розказувати і про українське, і про французьке, і про німецьке. І коли ми собі задумали, а що ж ми напишемо в такому описі, а хто ми і що ми? От що ми за ансамбль? І першим реченням було, це є об'єднання професійних музикантів, які хочуть популяризувати українську музику від класичної до народної.
Моїм інструментом в складі Високого замку є камера цього телефону, і нею я висвітлюю діяльність колективу. Це зараз дуже необхідна робота, особливо для такого ансамблю, тому що люди хочуть не лише бачити інструменти і загалом виконавців на сцені, вони хочуть бачити людей. двадцять п'ять років – це дуже багато, але коли ти приходиш на репетицію і чуєш, як вони всі жартують, як це все додає якогось такого натхнення, свіжості і дружби, то виглядає, ніби їм, не знаю, там два роки, а не двадцять п'ять. І, власне, напевне, за цей сезон один, який я тут є, я стільки тут життя пізнала, що, напевно, ні моя камера, ні якась серйозніша цього всього не вмістить і не покаже. Але однозначно треба пробувати це робити, тому що Високий Замок однозначно цього вартий.
Дуже хочу, щоб наша спільна праця, те все, що ми робимо з Високим замком, щоб воно насправді принесло величезний результат, щоб українські пісні, українські твори е, зазвучали новою нотою у вільній незалежній Україні.
Оця теза популяризація української музики є зараз надзвичайно актуальна. Бо ми ніби віднаходимо самі себе. Наша ціль, можна сказати, це і є оця щоденна кропітка робота на репетиціях, відточуючи штрихи, відточуючи інтонацію, відточуючи ансамблеву гнучкість, зробити так, щоб ці твори стали перлинами української музики. І це все радість.
Це все радість пліч-опліч пройти з побратимами, з якими ми з'їли не один пуд солі, пройшли не одну важку дорогу, з якими ми мали безліч чудових фестивалів, безліч чудових зустрічей з неймовірними людьми, безліч концертів, які стали нашим натхненням. І якщо сказати, про що я мрію, що ми плануємо, а ми плануємо йти далі, щоб ми могли творити нашу українську культуру далі, щоб ми могли рухатися далі, щоб ми могли насичувати нашу українську культуру українським змістом.